До вашої уваги чудовий будинок у мальовничому селі Рудка Волинської області. Світлий, затишний та з продуманим плануванням. Будинок утеплений мінеральною ватою, дах покритий бітумною черепицею, а для комфортного відпочинку облаштована простора веранда та тераса. На першому поверсі розташовані кухня, вітальня, спальня, санвузол і душова. Встановлений лічильник день-ніч, а також система теплої підлоги, що забезпечує затишок у холодну пору року. Другий поверх включає три окремі кімнати та гардеробну. У будинку ніхто не проживав. Зроблено новий якісний ремонт. Підлога вкрита ламінатом. Усе чисте та охайне, що дозволяє одразу заселитися без додаткових витрат. Ділянка правильної форми, площею 6 соток, обладнана свердловиною глибиною 63 метри. Підключено три фази електропостачання, встановлені автоматичні ворота та паркан, передбачене місце для паркування автомобілів. Місцевість вражає своєю красою у будь-яку пору року, пропонуючи безліч можливостей для активного відпочинку. Інфраструктура добре розвинена. Поруч є продуктові та будівельні магазини. Зупинка автобусу розташована за 12 хвилин пішки, а сам автобус курсує цілий рік, без виключень. Щосуботи працює великий сільськогосподарський ринок, де можна придбати свіжі продукти та необхідні товари. Цей будинок ідеально підходить для комфортного життя всієї родини, поєднуючи сучасні зручності, якість будівництва та мальовничу природу. Не втрачайте шанс стати його власником. Обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал.